Собачка Одрі. <laughs> Дивіться, дивіться. Попригушка стрикоза. Це цю дівчинку зняли з даху будинку. Це не цуценятко, хоча розміром вона як моя Руді, як цуценя, але це собачка, якій близько року. Фу-фу, какашки не їсти. <laughs> Вона гарненько їсть, дуже хоче їсти постійно, але я не даю багато, бо не можна. Показую вам її. Одрі! Котик, котик, котик. Дуже ласкава, дуже така вдячна, ласкава собачка. Вона мені Руді нагадує. Вона розміром моєї Руді, трошки худша, але висота, довжина тіла така й короткі. І характер такий короткий. Попригушка, обнімашка. Дуже заїдають блохи. Прошу допомоги на сімпаріку. І є ще певні новини. Я не шукала, але мене знайшли. І, походу, Одрі допоможуть з прилаштуванням. Якщо все складеться, то завтра вона поїде на Бровари робити обстеження, стерилізацію, все таке. І буде шукати сім'ю. Я дуже вдячна і цьому, тому що і так багато собачок є на перетримці, яким шукаємо сім'ї. Зрозуміло, що я б її тут так не викинула і не випустила, бо вона і так настраждалася. Вона, як ніхто інший, заслуговує на найкращу сім'ю, ту, що буде любити, що буде жити на подушках, а не на цепу, да, Одрі? Каже, вже настраждалася досить. І то чудом вона не впала з тої криші, бо вчора не було змоги <clears throat> знімати, та й погано видно, якщо чесно. Бо це ж третій поверх. Погано видно, як там ті хлопці діставали і просто руку просунули, якась там дирка була, і тягнули отако, знаєте, ну, на кришу не залазили. А то не дуже видно було, як то все відбувалося, але факт той, поки вони лізли, вона рухалась по чердаку, ну, сповзала. Я думала, що на моїх очах вона просто зараз впаде, і то буде все. Бо, ну, то дуже страшно, там люди аж чуть не плакали. Ну, таке, знаєте, видовище не для слабонервних. <clears throat> А якось так. Це вивела її погуляти. Я. От як вона зустрічає людей, хвостиком махає. Я. Зустріли сусіда, розказуємо, які ще не чули. Думаю, що тут в районі вже всі це чули. Всі вже це переказують. Правда, пост місцевої групи я ще не написала про це все, але збираюсь думками, обов'язково такі речі мають освітлюватися, мають інші знати, що відбувається. Можливо, наступний раз хтось подумає перед тим, як таке робити. Але я все ж таки думаю, що це діти, хлопчики, які тут граються. Думала, дівчата, бо вони такі котів носила тоді, і цуценя. <clears throat> Ну, а дівчат я не помітила, що вони погано поводилися, вони дуже так і котиків кормили, так лагідно ставили, знаєте. А кажуть, що це могли зробити хлопці. <clears throat> Вибачте, ранок. Дивіться, як там. Там горище. Там не лестниця, не драбинка така, знаєте, як буває на горищі. Там, ну, ви бачили вчора відео, там просто ну, лестниця, звичайно, і просто двері. Двері закриваються, ключі лише є у двірника. Але в тих дверях є дирка. Я щось не зняла, не побачила то все. Через ту дирку могли пропхати собаку, але в житті вона сама не залізла. Коти, да, коти люблять висоту, собаки висоти бояться. В житті би вона туди не залізла. І вона все ж була на горищі близько тижня, бо її бачили, але ніхто не побігав, не зловив, не випустив, просто бачили. Через пару днів відкрили двері, типу думали, що вона злізла. Ой, ідемо сюди, давай. Пішли, там гуде, пішли, один. Ось тут ми гуляємо. <clears throat> А вона не злізла. І в той день напередодні ми шукали, все горище обходили, сусіди там були, ми сусідів зустріли на горищі, так смішно було. Вони обходили кожну дирочку, її не було. Можливо, вже тоді вона була на даху будинку. Хоча ми звали, вона не відгукувалася. Да, тобто собака близько тижня, можливо, більше нічого не їла. І коли хлопці вчора підійшла, звісно, вони не признаються, що таке зробили, але так, знаєте, трошки було видно по ним, що фу-фу-фу-фу-фу, як не їж. Подозрительно вони так все виглядало. Дівчата кажуть, що вони і кошеня душили, оте біленьке Мір'ям, яке я забрала, і водою обливали холодною. І кошеня, яке 2 дні назад мені сусідка скинула фото, його вже, вона каже, немає. І ті хлопці теж його там щось за ноги тягали. Ну, да, і ніхто не подумав, що треба сховати, забрати. Діти – це зло. Невиховані діти – це зло. Розумієте? Коли батьки не вчать їх моральних принципів ставлення до тварин, тут хуже нема просто. Що там, не знаю. Це маньяки, які виростають і потім переходять на людей. А так воно все починається з дитинства. Тому тут винні не тільки діти, тут винні і батьки, які не виховують своїх дітей. Їсти дати, відправити в школу – це півбіди. Треба ще дати належне виховання. Та от, пішли. А так там, не знаю, де те кошеня. Буде вона питати їх, бо вона бачила, хто там був з дітей, я не бачила. І не хочу думати, що з ним сталося. Якщо вони його вбили, вони, звісно, це не признаються і вряд ли знайдеш, бо є, ти хочеш викинути так, щоб ніхто не знайшов тут, да? Але це страшно, це просто страшно. Можна уявити, що було би з попередніми кошенятами. Здається, скільки там їх четверо в цьому районі було. П'ятеро, якщо ще ламочка теж була тут забрана мною.
Це страшно просто жити серед такої підростаючої молоді, можна сказати, підростаючого покоління. Ну так вона чудово ходить на поводочку, як будто все життя ходила. Всі діла вона зробила в себе там в кліточці, то <laughs> якби вона не хоче, чисто так ножки розм'ять. І назад. І дуже надіємося, що нам все вдасться завтра. Прошу підтримки фінансової, бо то дорога, треба доїхати та й купити їй сімпаріку, а там вже все дороблять її, те, що треба. Таке там, як то кажуть, так би в житті не пощастило, да, бо, можливо, не помітили, жила би все життя, не зрозуміло, де, а так така неприємна ситуація, але веде до хорошого закінчення такого. Так що, вдячна вам за увагу.